Урок три. Фінансова поведінка людини. Дайте відповіді на деякі питання. Як ви вважаєте, що таке фінансова поведінка людини? Із чого вона складається? Запам'ятай, фінансова поведінка людини – це сукупність дій та рішень, які вона ухвалює стосовно своїх грошей. Тобто це те, як люди найчастіше поводяться зі своїми грошима, що вони обирають – витрачати гроші, заощаджувати їх, інвестувати чи позичати. Фінансова поведінка людини не є стабільною. Вона може змінюватись протягом життя залежно від обставин, цілей та пріоритетів. Розглянемо фактори, що формують фінансову поведінку. Перший фактор – вік. З віком потреби та пріоритети людини змінюються, що впливає на її фінансові рішення. Другий фактор – сімейний стан. Одруження, народження дітей, зміна сімейного статусу приводять до нових фінансових зобов'язань. Наступний фактор – економічна ситуація. Зміни в економіці, інфляція, безробіття тощо впливають на фінансове становище людей. Наступний фактор – доходи. Рівень доходу впливає на те, скільки людина може заощадити, інвестувати та витратити. Що ж в себе включає фінансова поведінка? Витрати. Покупка одягу. Рішення купити нову модну куртку замість того, щоб носити стару. Підлітки часто піддаються впливу реклами та маркетингових стратегій, які стимулюють їх до споживання товарів та послуг. Вихідні з друзями. Наявність власних коштів дає підліткам можливість приймати самостійні фінансові рішення. Замість відвідування піцерії провести час на пікніку, приготувавши ароматне барбекю. Це буде не лише дешевше, але й веселіше.
Заощадження. Заощадження грошей. Завжди можна відмовитись від ранкової кави та заощадити кошти для відвідування концерту улюбленого виконавця. Скарбничка для нового смартфона. Відкладаючи щотижня частину своїх кишенькових грошей у скарбничку, можна накопичити на новий смартфон. Інвестування. Вкладення в курси онлайн. Навчитися чогось нового можна, взявши участь у тренінгах, онлайн-курсах та семінарах. Ще у школі можна отримати професію, яка допоможе заробляти більше в майбутньому. Позика. Позика на велосипед. Можна позичити гроші на новий велосипед і домовитися повернути їх, заробивши під час літніх канікул. Запам'ятай, інвестування – це вкладення грошей у якийсь актив, який через деякий час може дати прибуток. Прибуток може бути одноразовий чи регулярний. Запам'ятай, активи – це ресурси, використання яких, як очікується, приведе до надходження фінансових вигід у майбутньому. Фінансова поведінка кожної людини має свої унікальні особливості. На поведінку людей впливають різні фактори, як от виховання, соціальне оточення, рівень доходу, особисті цінності та пріоритети. За фінансовою поведінкою можна виділити такі типи людей. Перший тип – економний тип. Люди цього типу дуже уважно ставляться до своїх фінансів. Вони ретельно планують витрати, шукають способи заощадити гроші та уникають непотрібних покупок. Економні люди також часто створюють резервні грошові запаси на випадок непередбачених обставин. Друге – ризиковий тип. Цей тип включає людей, які готові йти на фінансовий ризик для отримання вищої прибутковості. Вони можуть інвестувати у високоризикові активи або займатися підприємництвом. Хоча цей підхід може принести високі доходи, він також пов'язаний з можливістю значних втрат.
Третій – щедрий тип. Такі люди люблять ділитися своїми фінансами з іншими, чи то через благодійність, чи просто допомагаючи друзям та родині. Вони вважають, що гроші повинні використовуватись для покращення життя інших і можуть отримувати задоволення від цього процесу. Четвертий тип – імпульсивний. Такі особистості схильні робити спонтанні покупки без попереднього планування чи розгляду довгострокових наслідків. Цей тип поведінки може призвести до фінансових проблем, якщо не контролювати витрати. П'ятий – пасивний тип. Люди, що належать до цього типу, зазвичай уникають активного управління своїми фінансами. Вони можуть не займатися бюджетуванням, інвестуванням або плануванням на майбутнє, що може призвести до невикористання потенціалу їхніх фінансів. І ще один тип – це стратегічний тип. Ці особистості підходять до своїх фінансів з ретельним плануванням та стратегією. Вони інвестують час у дослідження та планують свої фінанси з довгостроковою перспективою, шукаючи збалансоване поєднання безпеки та росту. Кожен із цих типів має свої відмінності. Багато людей у різних ситуаціях можуть виявити в собі риси декількох типів одночасно. Важливо розуміти свій основний тип. Це допоможе вам адаптувати свою фінансову поведінку, щоб досягати кращих фінансових результатів у житті. А тепер невеличке практичне завдання. Проаналізуйте та обговоріть таку ситуацію. На ваш день народження завітало багато людей, які подарували вам гроші. Тобто ви отримали в подарунок певну суму грошей і зараз міркуєте, як з ними вчинити. Ви розглядаєте кілька можливостей. Одна. Відкласти ці гроші на купівлю комп'ютера. Але їх недостатньо і треба вирішити або продовжувати збирати гроші, це може зайняти декілька місяців, або взяти в борг у батьків і давати їм борг упродовж декількох місяців. Друга можливість – купити квиток на концерт улюбленого виконавця та ще піти з друзями в кафе. Грошей на це буде досить. Залишок можна відкласти на майбутнє. Третє. Оскільки грошей на концерт та розваги є досить, ви можете ще купити своєму молодшому братику подарунок, іграшку, про який він давно мріє.
І ще один варіант – віддати гроші батькам, щоб вони їх поклали разом зі своїми грошима в банк на депозитний рахунок. Через певний час у вас будуть і ваші гроші, та ще й відсотки. Що ви вирішите? Під який тип фінансової поведінки підпадають ваші дії? Зв'язок між рисами характеру людини та її фінансовою поведінкою є предметом багатьох досліджень у галузі психології, економіки та фінансів. Особистісні риси, як от самоконтроль, ризикованість, оптимізм, витривалість і відкритість до нового досвіду, можуть істотно впливати на фінансові рішення людини. Ось деякі з ключових особистісних рис, які впливають на фінансову поведінку. Самоконтроль. Люди з високим рівнем самоконтролю зазвичай краще керують своїми витратами, уникають імпульсивних покупок і мають здатність відкладати задоволення на користь довгострокових фінансових цілей. Це сприяє накопиченню заощаджень. Схильність до ризику. Люди з високою схильністю до ризику частіше вкладають кошти в ризиковані активи, зокрема акції або криптовалюти, у пошуках вищих прибутків. Більш обережні можуть віддавати перевагу консервативним підходам, як от депозитні рахунки. Такі люди можуть більше витрачати, сподіваючись на майбутні високі прибутки. Оптимізм. Оптимістичні люди можуть мати схильність недооцінювати ризики, очікуючи завжди позитивних результатів. Це може призвести до більш агресивних варіантів вкладання грошей. Відкритість до досвіду. Люди з високою відкритістю до нового досвіду можуть бути більш схильними до інноваційних фінансових продуктів і стратегій, таких як новітні технології керування своїми фінансами або криптовалюти. Відповідальність. Особи з високим рівнем відповідальності зазвичай краще планують свої фінанси, ретельно стежать за витратами і мають стабільний план заощаджень та інвестування. Емоційна стабільність. Люди з високою емоційною стабільністю менш схильні до фінансових рішень під впливом стресу або емоційних поривів, що допомагає уникнути поспішних і непродуманих фінансових кроків.
Запам'ятай, акція – це цінний папір, який випускає акціонерне товариство. Усі, хто купив акції, стали акціонерами, тобто співвласниками компанії. Вони мають різноманітні права, зокрема право на отримання частки прибутку. Ця частка залежить від того, скільки акцій має акціонер. Запам'ятай, депозитний рахунок або депозит – це кошти, які вкладник передає банку для безпечного зберігання та отримання пасивного доходу, за умови, що на розміщену суму банк нараховує відсотки. Домашнє завдання. Опрацюй сторінки чотирнадцять дев'ятнадцять підручника. Не забудь підписатися на YouTube канал «Дистанційне навчання».
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!